Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами історією, як я розробила методику по успішному навчанню учнів математики. Відразу хочу сказати, що мені було дуже тяжко, це сльози, це нерви мої, це 5 років дослідницької діяльності, тільки практика, тільки стосунки між учнями і їх батьками, як краще, як результативніше і аналіз кожної помилки, і як краще, як краще, як краще. Тобто одна була тема в мене в голові – результат, результат, результат. Попередні мої методики, мені здалося, що вони вийшли дуже легко і швидко. Це розвиток, ранній розвиток дитини, письмо, читання. Спочатку письмо писати учимо, потім читати на основі логічного мислення і співаємо склади як пісенька. Математика ж для дошкільників, розвиток інтелекту, гра в шахи. Я пробувала навчати іноземців. За 3 заняття вони вчилися писати, потім читати. Я навіть впоралася з заїканням за одне заняття, коли людина робить вдох через ніс, а потім починає говорити, відкриває рот і говорить, тоді немає заїкання. І якщо так людину він зрозуміє сам, привчить його так, то заїкання немає. Я сама так, якщо ви помітите, то стараюся брати носом, дихаю, а потім говорю. Так, а ось з математикою я вам кажу, що це для мене було складнощі. Я кожен раз опановувала все нові і нові методи і думала, і кидала все це раз 50. Але потім брала все з чистого листа, починала працювати. Кожен раз з чистого листа. Собі давала таке питання: якщо я до цього не зрозумію, не докопаюсь, то хто? Хто захоче і зробить так, щоб дитина вчилась математики, щоб їй було легко. Я розуміла, що це дуже легка схема, повинна бути все геніальне, все просто, але я не знала, як мені думати, щоб воно все ж таки було результативне. І ось Метод такий, <laughs> він дуже легкий. Перше, дитина повинна на своєму рівні розвитку починати мислити самостійно, думати самостійно, опанувати перші якісь легенькі завдання з теми шкільної, а потім трошечки складніше, потім ще складніше. І кожен раз підвищувати свій рівень. Але нагадую, що тільки на тому рівні, на якому вона зараз існує, зараз в неї є. І друге, треба ці завдання викладачу надавати, щоб дитина розв'язувала, повторюю, тільки на своєму рівні. Ці завдання повинні бути розв'язані в голос і максимально усно. Ось така в мене методика. Дуже навчати і показувати дитині, як хтось розв'язує, це не навчання. Це тільки дитина спостерігає, дивиться, знаєте, як серіал такий, і вона не активний герой цього серіалу, вона тільки спостерігає. А коли вона активний герой, вона повністю все заняття розв'язує, їй легко, вона розуміє, в неї практика, практика і практика. Тоді виходить так. Так що ось так. Ті діти, які самостійно навчалися, які, знаєте, дуже вже горіло, вони повинні були ЗНО здати, а в них не виходило пройти порог. І вони до мене кажуть, 2-3 місяці до іспитів, а я не можу навіть здати порог мінімум. А мені треба в університет на IT-технології. Я кажу, ну є один метод. Давай, ти сам, сам, сам пашеш 3П, метод 3П. Пахати, пахати, пахати. І коли дитина сама бере все в свої руки, вона читає параграф, вона конспектує, вона відповідає на питання, вона дивиться відео, хто як репетитор там пояснює, розв'язує, сама розв'язує. То це вийшла сама найкраща схема по навчанню і по швидкості, <laughs> і по результативності. І ті діти поступили з відмінними балами в університет, хто в політех, політехнічний, хто в медичний. Ось, і ця схема вини саморозвитком, вона сама найвища. Я Проводжу онлайн заняття для 5, 6, 7, 8, 9 класів безкоштовно. Я надаю завдання легенькі, для того, щоб дитина могла їх розв'язати, але спочатку вони читають у мене, кожен читає параграф, конспектує, відповідає на питання в кінці параграфа, а потім розв'язують ті завдання. Кожен працює сам. Я показую, знаєте, як треба працювати. Тобто я як актор такий, да, який під час заняття не розказує дітям, як треба розв'язувати, а я сама працюю як акторка, як дитина і показую своїм прикладом, що, бачите, я розв'язую. Я читаю параграф, я конспектую, я відповідаю на питання, я щось не зрозуміла, ну, типа, да, і я переглядаю параграф ще раз. Я потім читаю, тобто читаю приклади і їх читаю приклади і їх розв'язую усно. Тобто я це приклад того, як треба працювати над собою кожному. Записуйтесь на сайті, я зараз дам цю ссылку. Якщо тяжко працювати над собою і лінь понад усе вище за вас, то тоді індивідуальні заняття під моїм контролем. Я контролюю ваші індивідуальні заняття, ви займаєтесь, але я вас контролюю, ви мені здаєте іспити один раз на 2 тижні. Ось. Так, ну що ще? Мабуть, все. Тобто думай сам, розв'язуй сам, навчайся сам від простого до складного. Це саме результативна схема. Дивитися, як хтось розв'язує і вам пояснює, це спостерігання, а треба розв'язувати самостійно. Всіх люблю, шаную, цілую, дякую, що послухали. До зустрічі прямо на занятті. Реєструйтеся чи в онлайн-клас, чи в індивідуальні, і виходьте відразу на зв'язок без попереднього телефонного дзвоника. Всі питання не відповідайте мені, я подивлюся, так буде швидше, я буду вам більш корисна. Давайте. Дякую. До побачення.